Невелика турфірма на вулиці Костюшка. Саме вони мали відправити 20 дітей у міжнародний табір в Болгарії.
Ось керівництво.
Нема в нас керівництва, нема нікого.
Керівництва нема, відповідей на запитання також. На дивані батьки заломлюють руки. Кажуть про те, що дітей відвезли не на обіцяний золотий пляж, а в двозіркову халупу, дізналися сьогодні вночі.
Ми дізналися від самих дітей, які прислали нам повідомлення, що вони зовсім в іншому місці знаходяться, що їм по дорозі про це повідомили, тобто батьків до відома ніхто не поставив.
Кітен Біч – готель на березі Чорного моря, неподалік міста Приморсько. За 10 днів відпочинку батьки дітей віддали кругленьку суму.
Там обіцяли доїзд, харчування чотирьохразове, наскільки мені відомо.
І проживання в готелі Кітен Біч чотирьохзірковому.
Та догляд за дітьми, анімація, тобто купання на морі.
Так.
Але замість комфорту – невідомість. Зараз школярів тимчасово розмістили в одному з готелів. І не на камеру менеджери кажуть, добре, що у керівника групи були гроші.
Що ми їм не проплатили, тому що наш керівник Міша мав проплатити їм гроші. Це просто збіг обставин, це просто, ну, повезло. Якби проплатили, то я не знаю взагалі, що було.
Зараз батьки та керівництво турфірми шукають новий готель для дітей. Втім, поки що без результатів, адже сезон відпусток у Болгарії вільних місць немає. Ірина Папірник, Олег Кухар, головні новини Львова.